Добрий день, мене звати Анжеліка, я робила підтяжку грудей. Мені тридцять вісім років. Коли я була вагітна, в мене були груди дуже великі, і під час годування з роками вона потягнула. Дискомфорт було, е, бюстгальтери не всі підходили, дуже було тяжко вибрати. Рекомендували мої друзі і клініку, і лікаря. Була кон- консультація десятого травня, і двадцять другого мене вже назначили операцію. У мене часу не було дуже багато на переживання. В принципі, добре. На па- е, перші х- д- два дні м, боліло, ну, а потім вже легше було. Так, звісно, я бачу вже результат, чекаю вже одужання, <laughs> щоб можна було все робити. Я планую купити новий купальник і не один. Я буду рекомендувати. Мені все сподобалось, і лікар дуже хороший, і персонал дуже уважні. Я бажаю, щоб не боялися, <laughs> головне. Не боялися, і йшли, і робили, і йшли до своїх мрій.